Всім привіт! З вами канал Творча математика. Сьогодні ми продовжуємо навчатися в рамках списку відтворення «Рахувати легко». В попередніх відео ми вчилися швидко множити в голові великі числа. Також виконували розрахунки на знаходження суми та різниці чисел. Сьогодні спробуємо застосувати наші знання під час дій з дробами. Для прикладу, необхідно знайти різницю три цілих чотирнадцять сімнадцятих відняти шістнадцять сімнадцятих. три цілих чотирнадцять сімнадцятих відняти шістнадцять сімнадцятих дорівнює три цілих чотирнадцять сімнадцятих відняти в дужках один мінус одна сімнадцята дорівнює три цілих чотирнадцять сімнадцятих відняти один плюс одна сімнадцята, що дорівнює дві цілих п'ятнадцять сімнадцятих. Потрібно в цьому випадку знати, що одиниця дорівнює сімнадцять сімнадцятих, а шістнадцять сімнадцятих ми записали як одиниця відняти одну сімнадцяту. А ось ще один приклад. три цілих п'ятдесят одна сота помножити на одну дев'яту. В такому випадку зручно буде перейти до десяткового дробу. Запишемо три цілих п'ятдесят одна сота поділити на дев'ять дорівнює в дужках три цілих шість десятих відняти нуль цілих дев'ять сотих, закрили дужку, поділити на дев'ять, що дорівнює нуль цілих чотири десятих відняти нуль цілих одна сота, і це дорівнює нуль цілих тридцять дев'ять сотих. На сьогодні все. Якщо це відео було для вас корисним, ставте лайки, підписуйтесь на канал Творча математика та дивіться інші відео на моєму каналі. Дякую.